Христос рождається! Високопревосвященніший митрополите Ігоре, дорогі владики, отче ректори, всесвітліші отці, сестри преподобні, дорогі друзі, брати і сестри, дорогі друзі Львівської духовної семінарії Святого Духа. Я хотів би від імені єпископів в Америці і дозволю собі навіть від єпископів в діаспорі подякувати Львівській архієпархії, митрополиту Ігору, владиці Володимирові, священникам, всім вірним монахам, монахиням за вашу стійкість, за те, що ви стоїте всупереч і що ви своїм життям, духовним подвигом, молитвою, служінням даєте належну відповідь цій спробі наш народ і нашу церкву знищити. Дехто хоче, щоб ми не жили, а коли ви живете, коли ви співаєте, коли ви граєте, коли ви молитеся, вчитеся, будуєте, творите місця праці, коли забезпечуєте і духовне, і економічне, і міське, і громадське, це є відповідь, чітка відповідь. Від імені нас, єпископів за кордоном, я хочу подякувати митрополиту Ігору, ректору отцю Бойку, всім настоятелям семінарії, тому що думаю, що немає за кордоном єпархії, де немає випускника Львівської семінарії. Хто, може, був, відвідував Париж, знає, наскільки випускники Львівської семінарії причинилися до розвитку цієї єпархії на непростих землях, в країнах, які належать до найбільш секуляризованих країн світу. Коли я там служив і звертався до владики Ігора по допомогу, він не раз казав: Я вам пошлю найкращих, бо там непросто. Владико Ігоре, я дякую від себе особисто і від людей цього екзархату, я радше єпархії, який, який, екзархат, який став єпархією, що ви підтримували мене, підтримували тут присутнього владику Гліба. І можу засвідчити, що ці священники опірилися, гарно вивчили французьку, нідерландську мову, можливо, ще якусь. І в різних куточках цих п'ятьох країн вони піднімають дух нашого народу, але також свідчать серед неукраїнців. Випускники Львівської семінарії беруть участь у духовній боротьбі і інформаційній боротьбі. Ну і великим святом було місяць тому, коли митрополит ваш підопічний, який, будучи аспірантом, може вже доктором, ще служив, тобто захистивши кандидатську з географії, служив Святому Юрі. Ігор Ранця вступив до цієї семінарії, її закінчив, з вашим благословенням поїхав до Франції, написав там докторську працю по-французьки з еклезіології і став тепер єпископом. Я думаю, що і митрополит, і Львівська семінарія, і ціла єпархія може гордитися, що їхній духовний син тепер несе цю непросту відповідальність. Хто був на хіротонії, може засвідчити, як автентично вона відбулася, без зайвих прибамбасів, без, знаєте, якогось пафосу. Щиро, молитовно, ділово е- і в такий спосіб, який сьогодні личить архієреєві нашої церкви в цей складний час. Постійний синод минулого місяця був в Австралії. Там також є випускники Львівської семінарії. В Америці, в Канаді, в різних країнах Європи, в Польщі. Я вже не кажу по цілій Україні.
Від Карпат до Донбасу є випускники цієї семінарії. Я дякую всім ректорам, покійному владиці Юліанові, владиці Менюку, отцю Богдану Праху, блаженнішому Святославові, отцеві Миколі Фредині, тепер отцю Ігору Бойку, за працю і співпрацю, за виховання семінаристів і співпрацю з університетом. Нехай Господь вас всіх винагородить. А ви, дорогі брати-семінаристи, ви проходите подвійну школу, бо є те, що є від семінарії УКУ, але є те, що є від війни. І не бажаємо нікому такого вишколу, але раз він є, його не можна змарнувати. Жодної кризи ми не повинні не використати. Я хочу побажати вам і вашому поколінню, щоб ви могли бути такими проникливими свідками, щоб ви могли проаналізувати в молитві, зрозуміти це випробування і пояснювати його нашому народові і світові. Сьогодні є п'ятдесят гарячих точок у світі, шість чи сім великих воєн, десь дванадцять середніх. Іншими словами, є війна – це не виняток, на жаль. Але є потрібно мати християнську відповідь на цей сукупний гріх, бо нема більшого гріха, ніж війна. В ній є все. І брехня, і гвалт, і вбивство, і маніпуляції, геноциди. Дай Боже вам мудрості, мужності і молитовності для того, щоб цей урок максимально використати. Це буде великий внесок в життя Вселенської церкви, не тільки нашого народу. З вдячністю я би хотів все ж таки заохотити всіх гостей зробити максимальний внесок у працю семінарії.
І від імені нас, владик в Америці, від нашої митрополії, при цій нагоді я хотів би зложити п'ятсот тисяч гривень на потребу семінарії з великою певністю, що цей вечір помножить цю суму кількакратно, бо ми ніколи не пожаліємо, якщо ми будемо підтримувати Львівську духовну семінарію. Ніколи. І ця інвестиція буде приносити плід для нас, для наших дітей і внуків, і для багатьох, які чекають потіхи Божого Слова і е, думки і дії, яка випливає з нашого унікального українського греко-католицького досвіду саме тут, у Львові. Нехай Господь вас сторицею винагородить. Христос рождається!